Як зарядити камбрію на квітування? Те ж саме, що і орхідейку я показувала фалінопсис, так і камбрію. Як я це роблю? Так, щось вітер сьогодні розібрався. У мене є тепленька водичка, менше літра, можна на літр. Це в мене орхідеї попили квітучі, їм заряджатись не треба. Краще дощова легенька водичка. Так, у мене є монофосфат калію і дуже сильно дує вітер. Так, зараз. Зараз. Ось так приблизно грамулю я розчиняю у теплій водичці. Воно добре розчиняється у теплій водичці. Все розчинилось і ось так занурюю камбрію на двадцять хвилиночок. Так, дівчата, одне питання. Це що, грибок у неї чи що? Ховайся в жито. Ох, ці камбрії. <laughs> І на два, два, на два тижні тут уже заряд буде. Потім вже подивлюсь, що буде далі. Її треба пересадити, звісно ж, бо там коріння повилазило. Я все ніяк до них не дійду. Так, отакі справи, отак заряджаються орхідейки.